Збірна України покатала нас на емоційних качелях, але все ж таки подарувала перемогу. Ми забиваємо п'ять голів і перемагаємо Ісландію. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, збірна України видала, я не знаю, як це можна описати і як це можна пояснити, що за поєдинок це був проти, власне, команди Ісландії. Ми вели три один, ми потім отримали три три, але в підсумку п'ять три перемога непроста, дуже важка і неймовірно важлива. Але, як зауважив після матчу Сергій Ребров, вона не буде важити нічого, якщо ми не здолаємо Азербайджан. Тому радіємо, але дуже стримано, і давайте до огляду цього матчу. А ви тим часом підпишіться на канал і вподобайку натисніть. Погнали! Розпочнемо сьогодні ми зі стартового складу, де в силу тих чи інших кадрових питань були доволі відчутні зміни. Традиційно на воротах Трубін, далі ми побачили Миколенка, який нарешті повернувся до команди. І з ним в обороні Матвієнко, Забарний та Конопля, в опорній зоні Калюжний, далі Шапаренко і гравець, який також повернувся після тривалої відсутності, Маліновський. В атаці на флангах діяли Судаков та Гуцуляк, єдиним форвардом був Ванат. Розпочали команди дуже обережно і тривалий час не можна було комусь віддати перевагу, моментів фактично не мав жоден колектив. Аж до чотирнадцятої хвилини, коли Миколенко прекрасно розібрався із двома ісландцями, протягнув м'яч до чужого карного і просто ідеальним пасом знайшов Руслана Маліновського, який лівою ногою відправив м'яч у ворота суперника. Ісландія забрала згодом м'яч під свій контроль і на двадцять восьмій створила неймовірний момент. Одна передача розрізала усю нашу оборону, м'яч дістався до Гвюндмундсона і він з близької відстані влучив, на щастя для нас, у поперечку. Після цього відбувся ледь не ключовий момент поєдинку. На тридцять третій хвилині у боротьбі з суперником удар в плече отримав Георгій Судаков. Його намагалися повернути в гру, але все ж таки довелося замінити. На тридцять восьмій на поле вийшов Назар Волошин. Між цими подіями Україна пропустила. Елерсон обіграв Коноплю, його не встиг підстрахувати Гуцуляк, і гравець збірної Ісландії завдав удару у ближній кут. Тут, направду, можуть бути доволі серйозні запитання і до нашого воротаря. Останнім часом збірна України привчила, на жаль, нас до того, що коли ми пропускаємо, починаються якісь, я не знаю, нерви, валідол, починається якась суматоха. Але сьогодні це був не той випадок. Ми видали просто фантастичну кінцівку першого тайму. На сорок п'ятій хвилині після прострілу Волошина у штрафному збірної Ісландії була якась незрозуміла паніка, і цим скористався Гуцуляк. До нього м'яч відскочив, і півзахисник Полісся з розвороту відправив його у ворота. А в компенсований час ми забили ще й втретє. Знову Волошин був у центрі уваги, який зробив те, що під час першого м'яча Миколенко. Лише відстань до воріт для Маліновського була тепер трошки далі, і нога не ліва, а права, блискучий удар, і це три один. А далі повернемося знову до тих самих емоційних качель, на яких збірна України почала катати своїх уболівальників із перших хвилин другого тайму. Ісландія, очевидно, вийшла на другу половину гри із задачею зрівняти і, в принципі, швидко взялася за справу. Вже на п'ятдесят дев'ятій хвилині Харальдсон навісив з правого флангу на Гвюндмундсона, який у падінні головою відправив м'яч у ворота. Той таки Гвюндмундсон встановив на табло рівний рахунок на сімдесят п'ятій хвилині після прострілу, на цей раз вже із лівого флангу. Ну і коли здавалося, що після такого першого тайму ми можемо знову втратити очки, нам на допомогу знову прийшла, власне, наша зброя із першої половини – це дальні удари. На вісімдесят п'ятій хвилині одна з таких атак нашої збірної, здавалося б, закінчилася після того, як Харальдсон вибив м'яч із власного карного, але м'яч ліг точно на ногу Івану Калюжному, який зловив його і завдав удару з дальньої дистанції. М'яч полетів точно в кут воріт. Ну і для того, аби в Ісландії не було жодних надій на чотири чотири, остаточно добив суперника Очеретько, який також, вгадайте що, забив за меж карного. Тож фінальний свисток фіксує перемогу збірної України з рахунком п'ять три, і цим результатом ми кардинально перевертаємо для себе ситуацію у турнірній таблиці. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і власне до змін в таблиці ми після трьох турів виходимо на чисте друге місце і тепер випереджаємо Ісландію на один бал. У понеділок нам належить зіграти проти чинного аутсайдера квартету збірної Азербайджану, які сьогодні поступилися французам. Ну і ще про статистичну аномалію цього поєдинку. При загалом десяти ударах у площину воріт ми побачили з вами вісім забитих м'ячів. Ну і не забудемо, звісно, про оцінки у складі збірної України. Попри те, що два м'ячі забив Маліновський, він кращим не став. Хускорт його оцінив у вісім і два, тоді як Миколенка у вісім і три. Найгіршу оцінку отримав Анатолій Трубін п'ять і три. Після матчу почули і послухали ми також головного тренера збірної України Сергія Реброва, який дуже влучно і вдало зауважив і заакцентував увагу на матчі у понеділок проти команди Азербайджану і сказав, що ось ця героїчна і історична звитяга над Ісландією не буде важити нічого, якщо у понеділок ми не переможемо. Ми знали, що буде дуже важка гра, каже Ребров. На жаль, навіть коли ми вели в рахунку, то пропустили двічі, але я вдячний хлопцям. Тут усім командам дуже важко грати, а забити тут п'ять голів – це дуже-дуже важко. Перемога сьогодні була на першому місці. Ми проаналізуємо помилки, які були, і, я впевнений, підготуємося до наступної гри з Азербайджаном. Ця перемога не буде коштувати нічого, якщо ми не виграємо наступну гру.
Особливо відзначав Ребров і виступ Руслана Маліновського. Руслан – це той гравець, який приїжджає у будь-якому стані до збірної та віддає свій максимум. Я знаю його можливості, і він сьогодні дуже допоміг. І те саме про Гуцуляка, попри травму, вони обидва зіграли дуже гарно, навіть якщо не брати забиті голи. Водночас уболівальників Сергій Станіславович знову закликає запасатися терпінням. Терпіння завжди потрібне. У нас зараз молода команда, дуже перспективна команда. Ми будемо і далі боротися. Ну що ж, чекаємо цієї боротьби ще й у понеділок. Знову ж таки, ми перемогли Ісландію, рахунок неймовірний, перемога п'ять три. Востаннє ми забивали п'ять голів ще два-три роки тому, так точно. Але давайте стримано чекати гру проти Азербайджану, особливо згадуючи те, що коли йде спарка і другий матч, коли нам доводиться грати, то він завжди набагато важчий. І пам'ятаємо Ісландію по першому поєдинку, теж здавалося б нічого такого, а неприємності у нас були доволі серйозні. Тож, ваші думки після перемоги проти Ісландії, ваші очікування від Азербайджану, все це пишіть нижче в коментарі. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.